У Житомирі відкрили для дітей безкоштовну секцію веслування на човнах «Дракон». У Житомирі відкрито секцію веслування на човнах «Дракон». Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. На базі міського культурно-спортивного центру Житомирської міської ради розпочала роботу секція з веслування на човнах «Дракон». Це стало можливим завдяки активному розвитку та популяризації цього виду спорту у нашій громаді, йдеться повідомлення. На даний момент тренування орієнтовані на загальну фізичну підготовку, яка допоможе учасникам набрати необхідну форму перед початком веслувального сезону. Весною тренувальний процес перейде на воду. До занять можуть долучитися діти з різним рівнем фізичної підготовки, розповів Дмитро Мороз, голова Федерації з веслування на човнах «Дракон» Житомирській області. Веслування на човнах «Дракон» розвиває силу, витривалість, координацію рухів і навички командної роботи. Це чудова можливість для дітей різного віку активно проводити час на свіжому повітрі, працюючи в команді. Тренування проводять досвідчені спортсмени, які є переможцями чемпіонатів Європи та світу з веслування на човнах «Дракон». Під їхнім керівництвом діти не лише покращуватимуть свою фізичну форму, але й матимуть змогу брати участь у міських, всеукраїнських та міжнародних змаганнях, що стане додатковою мотивацією для досягнення високих результатів, говорить Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді і спорту міської ради. Секція запрошує дітей від 10 років до безкоштовних тренувань, які будуть проходити на тренувальних базах у Житомирі.